Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Казахстані, можливо, з'явиться новий посол України Сергій Гайдай. В минулому голова Луганської обласної військової адміністрації. Він підтвердив, що може отримати таку посаду, проте росіяни не в захваті від такого призначення. Громадський діяч і журналіст Казахстану Арман Шураєв припустив, що це буде дзвінкий дошкульний ляпас для Росії. Про це він розповів двадцять четвертому каналу. Він зазначив, що йому відомо, як країна-агресор тисне на Ем Зе Ес і, можливо, президента Казахстану з цього приводу. Він нагадав, що Петро Врублевський, який був дуже яскравим послом України в Казахстані і патріотом, насправді сказав правду. І за це його прибрала, на жаль, наша влада, вважає Шураєв. Проте він зазначив, що пан Гайдай – це Врублевський у квадраті. Це справжній бандерівець, людина з бойовим досвідом. Тому з цього приводу російська пропаганда буде пищати та верещати зі всіх телевізорів. А я радію з того, що такий гідний син України буде представляти її в нашій країні. Адже саме така людина потрібна в Казахстані, і ми йому тут будемо всіляко допомагати, наголосив Арман Шураєв. Що відомо про призначення Сергія Гайдая послом України в Казахстані? Сергій Гайдай, якого звільнили з посади голови Луганської обласної військової адміністрації, заявив, що він може отримати посаду посла України в Казахстані. Сергій Гайдай відзначив, що рішення ще не остаточне і він погодиться з тим рішенням, яке ухвалить президент Володимир Зеленський. Однак попередньо йдеться про дипломатичну роботу. За словами Гайдая, його направлять на інший фронт, на дипломатичну роботу в іншому напрямку. Він припустив, що швидше за все це буде Казахстан. Раніше Сергій Гайдай наголошував, що після звільнення з посади голови Луганської О В А президент не дасть йому можливість довго відпочивати. Він заявив, що перезавантажить трохи акумуляторні батареї і далі буде працювати. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.